Вітаю вас, друзі! У мене для вас сьогодні чудова програма. Перше, у нас з вами сьогодні повноцінне відео, оскільки я цілитель з 25-річним досвідом знань і роботи, просто не можу поміститися в параметри рільсу, щоб донести до вас те, чим я хочу поділитися. А друге, сьогодні у нас дуже важлива і актуальна тема – тема медитації. В останньому своєму пості я вже давала посилання на свою медитацію, але вважаю, що сьогодні це питання потрібно розібрати більш ширше. Мій життєвий досвід говорить, що ті люди, які зверталися до мене на консультацію, на цілительні сеанси, коли я вела мову про медитацію, люди стискали плечима і ніяковіли. А все тому, що люди вважають, що це щось надто складне, це щось таке, що забирає дуже багато часу, люди бояться зробити щось неправильно і тому відмовляються від цього. А медитація – це зцілення, друзі. І сьогодні давайте ми розберемо це питання. Що ж таке медитація? Чомусь люди думають, що це відхід від реальності, кудись в фентезі, кудись ми заходимо невідомо куди, і з нами відбувається щось неймовірне, а насправді медитація зараз ми спрактикуємо з вами. Ось я зараз скажу «Стоп, Марія!» Ось це була медитація. 3 секунди. Ми можемо собі дозволити це робити в повсякдень. І для цього не потрібні якісь умови. Для цього потрібно просто дати собі команду «Стоп!». От ви йдете по вулиці на роботу, ви побачили якусь красиву картинку природи, якийсь пейзаж. Зупиніться на цих 3 секунди. Просто помовчіть. Зробіть глибокий вдих і видих. І ідіть далі. Ви повертаєтеся вечором з роботи і підніміть очі на небо. Подивіться на зорі. Дайте собі команду «Стоп» і побудьте 3-5 секунд, поспоглядайте це. І це вже буде медитація. Тому що ключове слово медитації – це тиша. Побути в тиші наодинці з самим собою, своєю душою, своїм вищим я. Ось це, друзі, медитація. Ви можете зробити медитацію просто, коли ви прийшли втомлені з роботи, і вас ще чекають, особливо жінок, домашні справи, Я не буду їх перелічувати, бо кожна жінка знає про це. Просто дозвольте собі зайти в кімнату і лягти на підлогу. Не на ліжко, не на диван, а просто на підлогу. На спину, розслабитися. І ще дуже добре, коли ви піднімете ноги на диван, на ліжко, тобто дасте відток лімфи і крові, розкинете ручки ось так і полежите 3-5 хвилин. Що відбувається в цей час? Коли ви лягаєте, заплющуєте очі і просто розслабляєтеся, відбувається відтік лімфи, крові від ніг, запускається циркуляція, покращується кровообіг голови і всього тіла. І в цей час потрібно просто заплющити очі і слухати своє дихання. Коли ви підніметеся, ви будете відчувати такий приплив енергії, таку бадьорість, таке бажання знову рухатися, діяти, робити щось, так якби у вас попереду не було важкого дня. Ось це, друзі, також медитація. І недарма в йогі ця позиція, ця асана називається поза мертвеця. Ви ніби завмираєте на цей час і даєте своїм вищим структурам спокійно пройти аж в нижчі слої свідомості, аж до фізичного тіла, енергізувати його. В той момент до вас може донестися інформація, зійти імпульс, який не проявиться в цій хвилині, в цей момент, а він може проявитися завтра, може через тиждень. Просто ви дали своєму вищому аспекту пройти, пробитися крізь ось той шум життя, крізь ось той рух, через всі такі тривожні моменти, через повсякденність, коли ми не маємо часу послухати себе, послухати своє тіло. Ось це, друзі, медитація. Складно це? Ні. Просто так. Знаємо ми про це. Питання. Хтось знає, використовує, а хтось і ні. А тепер ми підемо до складнішого. А що ж таке свідома медитація? Як ось тут бути? Свідома медитація – це коли ми плануємо, готуємося і звільняємо собі для цього час. Що для цього потрібно? Просто спокій, просто тиша, просто своя територія, де ми можемо включити медитативну музику, запалити аромасвічку і просто розслабитися під музику, полежати 5-10 хвилин і просто слухати своє дихання, абстрагуватися абсолютно від всього.
Це простий вид медитації. А є ще наступний крок, ще більш складніший – тематична медитація. Це коли ми вже маємо досвід, коли ми маємо розуміння і коли ми чітко знаємо, для чого ми це робимо, який результат ми хочемо отримати. Коли ми йдемо в свідому медитацію, планову, ми можемо звільнитися від накопичених негативних емоцій, тривоги, виснаження та взагалі від болю, від гніву, від всього того, що назбиралося у нас за певний час, друзі. І кожна людина притягується, знаєте, як магнітики, притягується на того автора, на ту медитацію, на ту музику, з ким ви в резонансі, на кого відкликнулася ваша душа, на кого ви відкриєтеся і довіритеся. Тому що довіра – це дуже сильне почуття, це дуже сильний аспект. І здебільшого ми довіряємо комусь, а от по відношенню до себе у нас виникають сумніви, а може я щось не так, а може я не знаю, ой, а якщо я щось зроблю не так, а що буде? І медитації, правильні медитації, ми в першу чергу вчимося довіряти собі. Автор створив слова, картинки, музику і дав її в користування. А вже тільки від вас залежить, як ви цим скористуєтеся, друзі, тому що основна задача медитації – побути в тиші один на один зі своєю душою, своїм тілом, з усіма своїми вищими аспектами і свідомо використати цей час. Це наше зцілення. І сьогодення від людей просто вимагає цього, не просто ви можете робити, не робити. Нас чекає наступний рік, який буде йти під кодом 369. І це буде ваше домашнє завдання, хто не знає, загугліть, що це таке. А це значить, друзі, що той процес, який іде на планетарному рівні, знаємо ми це чи ні, приймаємо ми це чи ні, він впливає на нас, тому що в цьому процесі знаходиться наша планета Земля, а ми на ній. То значить, напрямую і на нас впливає. І більшість людей уже це відчуває, що так, як було, уже не буде. І по-старому ми жити не можемо. А що залишається? Іти в ногу з часом, розвиватися, вчитися довіряти собі, довіряти своєму тілу.
І саме через тіло говорять наші вищі аспекти, тому що якщо тіло нас болить, якщо нам некомфортно, якщо нас роздирає злоба, агресія і так далі, то це значить, уже нам такі дзвіночки, друзі, дзвенять, що ми тоді стаємо або самі жертвою, або робимо жертвами когось, хто навколо нас близьких. І це дорога в нікуди. На сьогоднішній день тільки духовнийрозвиток, тільки свідоме розуміння, тільки свідома праця гарантують нам здорове, щасливе і забезпечене майбутнє, завтрашній день. Тому що від того, що ми з вами зробимо сьогодні, як ми почуємо себе, як ми довіримо самому собі взяти відповідальність за себе, не до цілителів, не до психотерапевтів, не до лікарень, не до аптек, тому що ще трішки ви побачите, друзі, як все це буде так складатися, як карточна хатинка, і воно перестане працювати. Тільки природнє, тільки те, що нам дадено любимим дітям нашим Творцем, яке зараз проявляється, просто фонтанірує, просто закликає через різні оточуючі аспекти, включіться в цей процес. І зараз я вам дам три кодові слова, які допоможуть вам зайти в стан медитації легко і просто. І чи це ви зупинитеся під деревом красивим, чи це ви просто вийдете на вулицю, просто сидячи в кімнаті, скажіть три кодові слова. Я, назвіть своє ім'я, включилася в світло, включилася в радість, включилася в любов. Я заземлилася. І побудьте в тиші стільки, скільки ви можете. І ви будете мати результат, друзі. Просто три практичних ключових слова. Тому що цими словами ви включаєтеся в духовний інтернет. От інтернетом ми користуємося в повсякдень, а зараз до наших послуг духовний інтернет. Знаєте ви про це, не знаєте, <laughs> але він знає про нас, і він на нас впливає кожен день, друзі. Через те ось ці три слова допоможуть вам зробити старт. 5 секунд, 10 секунд, хвилина. Побудьте в цьому стані. Розплющіть очі і живіть далі своє щасливе, радісне життя.
А у мене для вас ще одне таке повідомлення. А в моєму авторському курсі «Твоє тіло говорить з тобою» є три моїх авторських медитації. І під відео буде посилання на ці медитації. Алгоритм роботи з цими медитаціями прописаний в третьому відео. Тож, друзі, якщо ви мене почули, зрозуміли, і вам буде цікаво далі спілкуватися зі мною, просто ставте плюсик, і я буду розуміти, що мої слова долетіли до вас, що ви почули їх і скористалися моєю порадою, тому що далі буде цікавіше. До зустрічі! З вами була МаріяПустовалова, духовний вчитель, цілитель, автор курсу «Твоє тіло говорить з тобою». До зустрічі, друзі!